Сьогодні середа, а це означає, що зараз в нашому етері час уроку фінансової грамотності.
Сьогодні з Юлією Баткаловою ми будемо розбиратись, як правильно розподіляти кошти між бізнесом та власними потребами.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада тебе бачити безмежно.
Навзаєм, Лілічка.
<laughs> Дякую. Ну, поговоримо про нашу актуальну тему, як взагалі підприємцю виплачувати собі, скажу так, гідну та зважену зарплату.
Сьогодні у нас дуже цікава тема, тому що коли ти підприємець, коли у тебе свої проекти, свій бізнес, виплатити гідну зарплату собі, ну дійсно непросто, тому що ми це робимо самостійно. Коли ми найманий працівник, ми розуміємо, у нас є конкретна ставка, нам її виплачують.
Так.
А коли ти сам отримуєш прибуток, як же правильно його розподілити? Я скажу
Як скласти собі ціну?
Тут такий психологічний момент, правда?
<laughs> 100%.
Та? Дуже важливий, та?
Так, хочеться все і відразу.
Тому що коли ти найманий, ти начебто нормально хотіти завжди підвищення, хотіти більшої зарплатні.
А вже ж.
А коли ти сам собі хазяїн, то тут треба мати совість.
Тут потрібно в якийсь момент себе трішечки стопнути, знаєте?
Але й поважати свою роботу. Отут іде оцей баланс, та.
Обов'язково. Да, обов'язково, тому що коли у нас підприємець отримує дохід, ще такий, скажімо, брудний дохід, да? Тобто ще не розподілений, як правильно його дійсно розподілити?
Угу.
В першу чергу ми дивимося на те, що нам обов'язково потрібно відкласти гроші на витрати. Тобто ми знаємо, якщо у нас є виробництво, можливо, якщо ми щось орендуємо, нам бажано запланувати хоча б на кілька місяців вперед наші витрати і відкласти гроші.
Угу.
Це перше. Далі ми дивимося на те, що нам же ж потрібно ще й розвивати бізнес, нам потрібно його масштабувати, нам потрібно ще порахувати, скільки приблизно грошей нам потрібно на цю частинку. І ось якраз третя частина – це виплата собі зарплати. Тобто три такі левові великі частини, з яких складається дохід підприємця, який ми розподіляємо. Але тут важливо все ж таки себе не образити, тому що якщо у підприємця немає гідної зарплатні, якщо він собі не виплачує, а все повністю йде на розвиток бізнесу, то тоді не буде мотивації. А тут дуже важливо, щоб мотивація була трішечки побалувати себе, особливо якщо якісь проекти запускаються не так регулярно, а там раз на кілька місяців, можливо, раз на рік, тоді дуже класно собі щось дозволити, не просто зарплатню виплатити якусь класичну, а ще щось таке коштовне дозволити.
Угу.
Це мотивує робити проекти ще.
Це типу як премія має розглядатися?
Це буде, ну, фактично, це можна розглядати як одноразову премію. Можливо, це як таку більш-менш нормальну, гідну зарплату, але регулярно. Можна розбити цю премію на часточки, наприклад, щомісяця, і тоді буде і дохід, і розвиток бізнесу, і паралельно ще й себе трішки побалувати.
Добре, як спланувати витрати підприємцю, щоб мати можливість розвивати нові проєкти?
Це дуже важливе питання, тому що ми знаємо, що ми живемо не в спокійні часи, і, в принципі, навіть якщо не говорити, да, про те, що в Україні зараз війна, раніше перед повномасштабною у нас був ковід, який теж багато бізнесів трішечки відчуло, а хтось і навіть і не трішечки.
Угу. Угу.
Тому запланувати витрати хоча б на кілька місяців, відкласти суму на них, зарплатня, якщо вже наймані працівники є, так, можливо, є контрагенти по ФОП, з якими ми регулярно працюємо, відкласти їм на хоча б там 2, ну максимум 3 місяці зарплатню. Знову ж таки, на оренду. Якщо ми щось закуповуємо регулярно, нам потрібно це відкласти. А тут важливе питання в тому, що якщо ми відкладаємо, як правило, якщо це підприємець, в гривні, тому що ми не можемо конвертувати туди-сюди, це незручно, і інколи, в залежності від групи ФОП, це може бути навіть і неправильно.
Угу.
Тому більше ніж на 3 місяці я б не радила саме через те, що гроші не працюють. Тобто ми їх відкладаємо на витрати на найближчі кілька місяців, але ці гроші для нас не працюють.
Угу.
Але все одно нам потрібно це зробити, порахувати ось найближчі 2-3 місяці, що мені точно знадобиться оплатити. І ми цю суму відкладаємо. Так, вона не приносить нам дохід, але це гроші, якщо раптом щось відбувається, у нас виробництво не постраждає. І ми знаємо, що таким чином ми зробили собі ось цю фінансову подушку підприємця.
Угу.
Мгм.
Угу.
Що теж дуже важливо. А за яких обставин, до речі, потрібно залучати бухгалтера?
Бухгалтер – це також дуже важливо, я вважаю, тому що інколи підприємець розвивається і думає, навіщо мені сплачувати гроші бухгалтеру, це ж все одно витрати додаткові, скажімо так.
Додаткова зарплатня.
Але я скажу так, якщо вже є регулярні прибутки, якщо вже є якісь контрагенти, якісь більш-менш регулярні оплати, дуже важливо залучати бухгалтера, тому що бухгалтер зекономить час в першу чергу, бо інколи розібратись з подачею декларації, як правильно все оформити, це непросто. І в другу чергу, дійсно, бухгалтер, навіть за рахунок того, що ми йому платимо гроші, він зекономить наші гроші, якщо раптом ми десь неправильно щось оформили, просто потім податкова зніме з нас якісь штрафи. І щоб цього не було, краще, ну, можливо, якщо тільки підприємець розпочинає свою діяльність, можливо, відразу і не потрібно.
Так.
А вже коли більш-менш регулярні прибутки є, то дуже раджу все ж таки залучати професіоналів.
Як зрозуміти, що настав час розвивати штат і дозволити собі делегувати певні обов'язки?
А це я вам скажу, така задача з зірочкою, тому що інколи здається, що краще за тебе ніхто не зробить. І, в принципі, ми розуміємо, коли це наша, знаєте, так, від душі якась справа, ти розумієш, як ти її будував, і не хочеться нікому делегувати, тому що, ну, дійсно, ти більш-менш сам знаєш, як правильно розвивати.
Ну так.
Але краще це робити вже на початку, для того, щоб навчити людину. Дуже важливо обрати хорошу людину, яку ми можемо навчити і передати хоча б якусь рутинну роботу, яка також у нас, ну, дрібну, можливо, роботу, яка дійсно операціонка, да, операційна робота.
Угу.
яка займає у нас багато часу. Щось десь комусь подзвонити, домовитись, якісь такі дрібні речі, замовити щось, кудись відправити якісь документи, можливо. Дрібні речі, які також займають наш час. І краще ми будемо навчати хоча б одну людину для початку, для якої ми можемо вже будувати це, да, так, цей плацдарм, щоб потім вона ще більше нам допомагала. І вже цей час, який у нас звільняється, ми можемо приділити на те, щоб розвивати далі свій бізнес і свої проекти.
Ну, я вже зробив висновки.
Які?
Якщо в тебе гарний проєкт, треба себе балувати. Це все, <laughs> що я виніс.
І крапка. Балуй себе завжди, правильно.
Ну, насправді, якщо говорити про команду і про персонал людей, яких ти набираєш, це, мені здається, найголовніший фактор
Це важливо.
Так.
взагалі в побудові бізнесу і стосунків, і успішного бізнесу, правда? І як тут взагалі от цей рівень довіри, як він будується, як він вибудовується, на чому він базується?
Я скажу так, коли я обираю людину в команду, для мене в першу чергу, на що я звертаю увагу, поговорити особисто і просто відчути людину. Можливо, це якась інтуїція, це перше. Да? Потім ми вже дивимось на скіли, да? Коли людина до нас приходить, ми дивимось, з якою освітою вона прийшла, де вона працювала. Але в першу чергу все ж таки дуже важливо подивитись, чи це твоя людина, чи посилить вона команду, чи відповідальна ця людина. Бо буває так, що начебто людина працювала у цій сфері, але прийшла до тебе і у тебе щось просто руйнується, тому що не настільки відповідальна, можливо, людина, не настільки відчуває твій проєкт, як ти його також відчуваєш. Тому тут і особисті скіли, і плюс обов'язково досвід. Досвід, я вже казала, що в принципі зараз у нас, якщо є диплом вищої освіти, так, це важливо, але це не те, на що ми дивимося в першу чергу.
Угу. Так.
В першу чергу ми дивимося на досвід і плюс особисті якості людини.
Ну, йдеться в першу чергу про цінності, якими живе людина, правильно я розумію?
Обов'язково.
І ти знаєш, я себе навіть ловлю на тому, що інколи мені здається, що це навіть говорити, проговорювати не потрібно, бо це і так зрозуміло. А ні, виявляється, навпаки, треба проговорити і зайвий раз нагадати, здавалося б, для тебе нормальні речі, і відчути, чи відгукується це в людині.
Обов'язково.
І потім вже далі дивитися на всі професійні якості.
Так.
Тоді можливо, і буде діло.
Ідеальна команда.
Буде діло.
Ідеальна команда.
Діло буде.
Дякуємо Юлії Баткаловій за цікавий урок. Тепер нам потрібен час, щоб розвантажитись.
Так, а допоможе, до речі, допоможе в цьому музика. Можете підтанцьовувати заразом і руханку зробити теж.